А тепер перейдемо до зворотнього процесу. То ми робили з вами прибавки, а тепер будемо робити убавки. Тобто з двох стовпчиків ми будемо робити один. Заводимо гачок в косичку, беремо робочу нитку, виводимо і не пров'язуємо. Заводимо гачок знову у наступну косичку. Беремо робочу нитку і виводимо. Таким чином у нас на гачку буде три петлі. Накидуємо робочу нитку і всі три тепер пров'язуємо. Бачите, у нас тепер з двох стовпчиків вийшов один. Таким чином ми скорочуємо кількість петель. Давайте зробимо ще один. Заводимо гачок, виводимо робочу нитку і, не пров'язуючи, заводимо гачок у наступну петлю. Беремо робочу нитку, виводимо і тепер три петлі на гачку ми пров'язуємо як одну. Тепер давайте ще раз, але дуже повільно. Заводимо гачок у косичку, беремо робочу нитку, виводимо на гачок, заводимо гачок знову у наступну косичку, беремо робочу нитку, виводимо на гачок. Бачите, у нас три петлі на гачку. Накидуємо робочу нитку і пров'язуємо як один стовпчик.